Руками, руками, нічого потім.
Та ні, тримайте, а я її буду туди заганяти.
Давай, от. Давай, лий, лий, лий. Лий більше. І руками. Нічого не потім помиємо руки. Да. Прокачується ось. Поки з другого боку виступить. Все. Можеш не знімати. Вже ідея зрозуміла. Оп. Оп, оп, оп. Дальше. Пішло по тексту. Сюди. Вище, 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 вище. Отут, отут, ось, на цю точку лий, оцю точку лий. Отут сюди воно по ній, лий, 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 ще лий. Лий, лий, лий. Хорош.
А ну, вона пішла куди.
Нічого, нічого. Розвертаємо. Вона.
Не на прокачку.
Да. Сюди, сюди. Сюда, сюда.
Пролилася вниз.
Нічого, все, стоп, назад. Тепер сюди по цьому жолобку. Ну, бач. По жолобку, по жолобку.